Звернувся до нас клієнт з проблемою, що на Tesla Model 3 18 рік не працює коректно кліматична установка. Ми зробили діагностику, комп'ютерну діагностику, виявили помилку по термоменеджменту про те, що п'ятиходовий клапан не працює коректно. У них є проблема з сервоприводом, це їхня, в принципі, болячка. Ми підкинули новий, але виявилось, що проблема не в ньому, а в дротах, які з'єднуються по роз'єму. Тому що ці дроти на Теслі дуже такі, ну, ті, хто ремонтує Тесли, розуміють, що проблема є на Теслах з дротами, тому що ізоляція в них дуже часто виходить, як то кажуть, з чату. Тому що вона розрушається і провода згнивають. То, що у нас і було виявлено. Один з дротів сигнальний в проводці всередині в жгутах просто згнив. Тому зараз будемо його замінювати. І, в принципі, проблема буде вирішена.